Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У Рівному викрили дві порностудії. Приміщення були обладнані спеціальною технікою для трансляції роликів розпусти онлайн. Сьогодні на місці борделів працювали працівники кіберполіції. Застали під час роботи п'ять повій. Хто організатор, поки невідомо.
У Рівному гучне викриття інтим-студій, де знімалися стрічки порнографічного змісту. Ролики випускалися в онлайн-режимі у мережі інтернет. Це відслідкували працівники кіберполіції. Сьогодні туди навідалися правоохоронці. Поліцейських зустріли у студії п'ять повій віком від двадцяти до двадцяти п'яти років. Подейкують, одна із них – це танцівниця елітного нічного клубу Рівного, а її послугами користувалися відомі і заможні рівняни. В ході спілкування дівчата-розпусниці зізналися поліцейським, що отримували за роботу чималу зарплатню у валюті. Поліція зараз встановлює власників порностудій.
Житель Костопільщини звинувачує співробітників поліції у побитті та викраденні. Цей чоловік зараз на лікуванні районної лікарні, у нього зламані ребра та численні травми голови. Їх він отримав у відділку поліції. Щоправда, тепер правоохоронці заявляють, що цього чоловіка взагалі не затримували. Де правда, незрозуміло.
Історія почалася у селі Бутейки. Це Сарненський район. Біля місцевого магазину напали з ножем на чоловіка. Із прорізаним животом він зумів дібратися додому. Усе бачив батько.
Я побачив, що він не так зайшов у хату. Він там склонився над цим умивальником. Як я подивився, краплі крові, як я до його, що таке? Він каже, мене вся середина болить.
Вкрай тяжкому стані потерпілого швидка доставила в операційну, адже він був на межі.
Загроза була серйозна, потім, потім що тисків не було. Вже інтраопераційно було визначено, що крововтрата була важкої ступені, поранення брижа тонкого кишечника наскрізне з пульсуючою судиною, була фактично наскрізь пересічена тонкий кишечник і за очеревину, ну там трошки не в тому, умільцю не хватило, щоб достати до, фактично до аорти.
Тим часом поліція почала розшуки кривдника. Підозрюваного виявили у сусідньому Костопільському районі в селищі Гута. Серед ночі правоохоронці забирають його у поліцейський відділок. Дружина і донька не зрозуміли, що відбувається.
Вони зразу показали, що посвідчення, що ми забираємо вашого чоловіка, ваш чоловік підоз... та як не, не сказали, що підозрюється, що він прирізав якогось там чоловіка. Я кажу, я не пущу, я стояла, держала, кажу, я не пущу чоловіка, бо не мог такого зробити. А вони мене отпіхнули, чоловіка скрутили, обсервант піхнули, посуда посипалася в серванті.
Мати стала отак, я його не відпущу, вони його пихнули об сервант, посуда посипалася, вони його забрали. Забрали в тому одязі, в якому він спав.
За версією рідних, Петра закували в кайданки та повезли у службовому авто в відділок у Сарни. Тут він пробув три дні. Василь Корейчук забрав Петра з установи та на власні очі бачив, в якому стані товариш вийшов із відділку поліції.
Вже коли адвокат позвонив, і я приїхав його забирати, після того, як вони сказали, що приїжджайте, його забирайте, то вже він не міг встати, вже він був весь в синяках, побитий, е, сказав, що не може дихати, тяжко йому дихати, і що стало на очі погано бачити.
Із тяжкими травмами Петро опинився в лікарні. На тілі чоловіка були численні переломи і гематоми.
Ці травми можуть бути як від дії якихось механічних чинників ззовні, так можуть бути від вдаряння головою об щось. На грудну клітку, то тут більш похоже на те, що тут були якісь дії ззовні, там, типу вдаряння і так далі, тому що є синяки на спині і в ділянці грудної клітки. Так трудно впасти, вдарятися, щоб іменно спиною нанести собі синці.
Побитий чоловік каже, що ці всі травми він отримав у відділку поліції в Сарнах. У такий спосіб слідчі начебто вибивали з нього зізнання у тому, що саме він порізав селянина під магазином.
Било мене два чоловіки. Вибивали так, як це є, зізнання. Били книжкою по голові, бутилкою капроною з водою по голові, били кулаками по, по, по животі і так по спині, по грудної клітці. І ногами як падав. Я зізнався тому, що вони почали угрожати. Сказали, якщо я не, не скажу те, що вони кажуть, то вони мене заб'ють і вивезуть, що ніхто не знайде. Бо так затримали мене без документу. Не витримав, значить, десь зізнався, мусив зізнатися, бо били, щоб не били, да не лякали, не угрожали, то. Бо не так було. Бо щоб я був би винуватий, це друге діло, то не винуватий. І ніякої драці мій хлопці не участвував.
Чоловік зізнається, що в той день справді був у цьому населеному пункті, допомагав товаришу перемолоти зерно на млині, а жодних сутичок і конфліктів у нього наче не було. Навіть алкоголю в той вечір він не вживав, переконує журналістів. А це вже сам потерпілий із проникаючим ножовим пораненням. Він не може розпізнати свого кривдника.
Ви його впізнаєте?
Я ж вам сказав, я все поліції розказав. Я ж темно було, нічого я не пізнаю, як я можу пізнати? Ну, можливо, і схожий, ну точно ж я вам не скажу.
Якщо цей селянин не впевнений, хто його підрізав у той вечір, то правоохоронці Сарненського відділку поліції мають іншу інформацію. Кажуть, саме Петро Телетьон і є різник.
На даний час у органу досудового розслідування є докази щодо причетності на вчинення даного кримінального правопорушення жителя села Гута Костопільського району. І за результатами проведення подальшого досудового розслідування буде вирішено питання про повідомлення йому про підозру.
Хто ж побив самого підозрюваного Петра, у поліції не знають. Більше того, кажуть, офіційно чоловіка взагалі не затримували.
Під час досудового розслідування підозрювана особа в порядку статті двісті восьмої не затримувалася.
Тобто її взагалі сюди не доставляли?
Я вам цього не скажу. Ну, це з... Я вам кажу, я за цей факт вам... Це не до мене.
Хто із них каже неправду, тепер мають з'ясувати контролюючі відомства. Якщо офіційно випливе, що людина пробула три дні у поліцейському відділку проти своєї волі і без належних на це підстав, це може трактуватися як викрадення.
На аеропорті Рівного сьогодні горів літак, термінали були заміновані. На місце надзвичайної події виїхали ес бе у та рятувальники. Напруга тривала кілька годин, аж поки небезпечна ситуація не була подолана. У такий спосіб рівненські спецслужби відпрацьовували навчання на випадок терористичного акту та аварійної посадки літака.
Відпрацьовувалися всі дії рятувальників, а також всіх служб саме по ліквідації, взаємодії, по рятуванню людей, наданню до, до лікарської і першої медичної допомоги з подальшою відправкою в медичні заклади. Друге відна відпрацьовувалося саме в адмінприміщенні аеропорту міста Рівне спільно проводилася вона підрозділами Служби безпеки України по відпрацюванню спільних дій під час виявлення підозрілого предмету, от, а саме вибухового пристрою. Дані спільні навчання мають дуже важливе значення в теперішній час, що сприяє запобіганню можливим виникненню надзвичайних ситуацій, а також ліквідації даних надзвичайних ситуацій в мінімальні терміни з мінімальними наслідками.
Такі справи на сьогодні. Зичу вам пильності та безпеки. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо разом з нами та робіть висновки. Дякую за щоденну довіру і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.